Здоров, народ, в останньому огляді я, о диво, гру хвалив. <laughs> Щось походу в лісі здохло. Бо там, крім центрального сюжету та бойовки, ну, можна сказати, нічого немає. Крім пачки відсилок, щоб утворити враження неймовірного наповнення відкритого світу. Ну, генії думають однаково. Проте сьогоднішні ігророби перевершили навіть їх у своїх потугах зробити самий паскудний сиквел за всю історію. Я зараз не перебільшую, такої Так, щось я забігаю наперед, давайте відкатимося. Не багато, не мало, на цілих 5 місяців. Всюди хайпують дроч новини про Сталкер 2, в трейлерах якого тільки рептилоїдів не знайшли. Батя теж шукав контент, яким можна було б заткнути, принаймні для ваших вух, цей потік дешевого баблодойства. Ще задовго до цього був відос «А чого Сталкач буде поганою грою», який по факту виявився пророчим. Ну не вірите, гляньте огляд Сталкера. Після якого мене через певний час осяяла думка, а чи є проект, який може бути альтернативою? Після чого я відкрив для себе перший Chernobylite. Гра, яка при своєму скромному бюджеті видала, як на мене, один з найкращих сюжетів. Ну окей, може не прям найкращий, але явно вартий вашої уваги. Так, простенький геймплей, але при цьому мала незвичний наратив, цікавих персонажів, ну а пройшов вже я її десь, в час, коли вже був анонсований сиквел. Ну і на фоні вражень від проходження першої частини був зроблений відос, якраз таки про неї з хитрожопим поглядом на другу, мов сталкачу буде непереливки. Проте Келла походу промахнувся. Але для початку хвилинка доцільної інформації. Пропоную вашій увазі український сервіс хмарного геймінгу Boosteroid. Постійні оновлення бібліотеки та акції. Сама ж бібліотека скоро перевершить відмітку в 1000 тайтлів. Долучайся просто зараз, посилання буде в описі. Першим дзвіночком, що тут щось мутно, став оцей транспарант. Чуваки збирають бабки на гру через Kickstarter. Ну, зрозумійте правильно, поганого в цьому нічого немає для вашого першого проекту. Проте, коли ви вже збираєтеся робити сиквел, ну якби треба вже вертіти або свій кеш, або як мінімум знайти нормального видавця з бабками, адже на дешевій грі в будь-якому випадку заробиш менше, ніж дав би бабок видавець.
Це на мій погляд. І з цього ж виліз другий. Чуваки змінили акцент. Якщо в першій грі були просто великі, але при цьому нормально наповнені локації, певна річ, не настільки як в Exodus, то тепер це, блять, РПГ у відкритому світі. Так ще й від третьої особи, на яку збирають бабки з роботяг. Навіть не мільйони, просто хоча б 100 штук баксів. Сука, скільки ще разів доведеться повторювати, немає бабок на відкритий світ, нехер робити гру у відкритому світі, адже буде гімно. І з таким збором я хезе на що вони сподівалися, або на албанських кодерів $2 за годину, або на нейронки. Третім же виступила демка, яка лагала просто як остання паскуда. Особливо добивають тут системні вимоги. Дивись, маєш 3060 і буде у тебе десь 45 кадрів. Але на високих, ти ж не подумай. Оптимізація, от жодного разу не гімно. Можна ще згадати, що її сходу продають зі знижкою, ранній доступ, продовжують збирати бабки з викотом, а що ж вони хочуть сюди завести, і т.д. і т.п. Коротше, я вже сам задушився писати цей явно розтягнувшийся вступ, так що давайте братися за препарування чергового висіра індустрії. Починається ж гра вайбами Соми. Чувак щось філософствує про chernobylite у своїй квартирі, де можна трохи повтикати у вікно, хоча слину, як Фрай, він вже не пускає. Далі, відповівши дружині та глянувши філлер хорору дзвінок із героїнею першої гри, треба перевдягатися в екіпу, адже прийшла команда відправлятися на тестовий полігон з приводу нової роботи для Коула Грея, екей головного героя. Як пояснює місцеве керівництво, на вибір у тебе три ролі – мелішник, автоматчик або енергоплюй. Хоча саме ролей для вибору у тебе буде трошки більше. Оскільки я вже бачив демку з прологом і, володіючи даром передбачення, знав, що більшість ворогів будуть лізти з тобою у п'яну бійку штахетами, обрав перк, який дає бонус для мелішки. Чесно, вже не пам'ятаю який, напевно тому, що його дія взагалі непомітна. Подальший же пролог зроблений просто під копірку першої гри. Там якась стандартна місія, тут тебе посилають чвякнути пару бомжів та відсканувати пару кристалів. Там ознайомлення з РПГ-елементами, і тут це присутнє. Тут щось пішло, м'яко кажучи, по одному місцю, ну ви зрозуміли. Прокинувшись від гібернації, план дій наступний – треба вибиратися із цього смарагдового пекла, попутно освоюючи місцевий геймплей.
А на цих моментах я все ще думав, ну, не все втрачено. Після того, як з нами зв'язується якийсь чувак, йдемо на його пошуки, <laughs> жартую, просто рухаємося на точку. На шляху зустрічаємося з типом сумнівного хімічного складу, тренувальним босфайтом сумнівної якості та чорним сталкером, який говорить, ми маємо прикрити його, адже якщо накриється електроніка, усім глина. Окей, але виглядає це... Ні, барахло. Підсумком ж цього ми знову отримуємо склад у наше підпорядкування. Бля. Далі більше, тобі пропонують обрати, з якою фракцією ти хочеш затусити першою, і піздець. Все. З цього моменту центральний сюжет каже вам до побачення, бо всі подальші місії – це просто набір команди для бази, щоб вони ремонтували тобі шмотки та зброю, варили розхідні матеріали, т.д. т.п. Причому, якщо у першій грі тобі треба було думати, а куди, кого і як, слідкувати, щоб вони не подушилися у тебе на цьому складі, в прямому і переносному сенсі, давати їм там передих, пайку, крісло поставити, телевізор, а тут що? Закинув їх у відповідне по навичках вікно. Все, пане плантаторе, раби працюють. На характерах персів тут, як то кажуть, відпочили. Якщо у оригінальній грі кожен член підрозділу мав свою мотивацію, свій характер, свій погляд на те чи інше твоє рішення, то тут їх таке враження нейронка зробила. Ну як, їх рівень – це якийсь рандомний барига з Відьмака, у якого ти питаєш, як йде торгівля, він описує останній тиждень свого життя, і далі ти тільки зливаєш йому гівняні мечі та дешеві обладунки. Ніякої харизми, жодної мотивації. Коли пропонуєш їм приєднатися, вони таке враження погоджуються тільки по причині, що вже задовбалися десь сидіти. Окрім поїхавшого мутанта, який перевалив учених, і з ним два виходи. Ти його або випилюєш, в чому я сумніваюся, бо гра не дасть цього зробити, або приглядуєш за ним на базі. Нахер приєдналася діваха з кримінальним минулим і теперішнім, я взагалі не викупив. Репутація єдиного живого планетоходця тут, походу, працює як шрам Гаррі Поттера. Сам ти нуль без палички, проте ти вижив. Діалоги ж у цій грі окремий спосіб самобічування. Мало того, що вони проходять статично, так ще й озвучка тут лагає, і то у тебе нейронний робовойс,
What are you doing here? You're far from your headquarters, is it safe?
Nice to see you've abandoned the gloomy dungeons of our base and get some fresh air.
Funny, take a look at the crystals behind me. Care to guess what causes the distinct color?
Mikhail's presence under one roof with me can't be good. I'm certain he'll be trying to convince you I'm not trustworthy.
Maybe I should consider his warnings.
Only if you have enough time to waste on that bullshit.
То озвучка від актора, який явно не бачив свого персонажа. Та й загалом локалізація тут повна параша, зроблена, знову ж таки, нейронкою. Або чуваки відкопали код перших оновлень Google перекладача і їбашили вже з його допомогою. Через що у тебе перед очима постійні перли у тексті. З відкритим світом тут теж якось ні до голови, ні до жопи. Питання до нього одне: <laughs> нахер він тут треба? Я серйозно. Жодного з атрибутів відкритого світу тут не реалізовано. Він абсолютно порожній, жодної випадкової зустрічі. Тут мінімум місць для досліджень, по яким тебе в основному водять за ручку в рамках, прости господи, сюжету. Точки інтересу представляють із себе три сараї, зайти з яких можна у один. І все, що ти знайдеш, ну, в більшості так, це матеріали для крафту, які тобі, за великим рахунком, не дуже то й треба. Подекуди будуть зустрічатися точки, де свита з трьох кришталевих бомжів охороняє особливу скриню, але от прикол, в 90% ви там знайдете стандартне сміття. А знаєте чому? Бо розробники зробили лут у своїй грі рандомним. Що я маю на увазі? Ти у рівній мірі можеш залутати з моба пару набоїв, компоненти для крафту, а також кристалінову зброю, шмотки аж до легендарних і ще щось там. Причому таки візьміть наступний тейк та покладіть у ваші вуха. Із здоровенної кваказябри може випасти це, а з рядового бомжа, якого ти зустрів просто на шляху до квестової точки, це. <coughs> Причому що шмотки, що волини, правда, для ближнього бою, валяться через раз. Наче норм, так? Проте я не озвучив один момент. У вашого персонажа є певний перелік атрибутів, ну коротше, місцева сила, стаміна, живучість і т.д. І щоб носити ту чи іншу річ, треба мати відповідний перелік атрибутів, які, блять, походу також генеруються рандомно. Бо нахера для того, щоб одягнути чоботи, потрібно 20 хитрості, мені, на жаль, невідомо. І так тут з усім лутом, більшість із якого ти тупо носиш в інвентарі, бо немає досвіду для прокачки, ціни на яку, чесно кажучи, вигадували або під амфіком, або це зробила нейронка. Вгадайте, до якого варіанту схиляюся я. Особливо після того, як побачив наступне геймдизайнерське рішення. Так, для того, щоб пролізти, в тебе має бути достатньо певного атрибуту. Ой, бля, сука, я такого ніде не бачив.
Але поляки показали, що до дна ще йти і йти. Хоча ні, воно вже активно досліджується. Ну от, здавалося, нарешті випала якась там нормальна пушка або просто нова. Зміню чисто, щоб побачити щось нове, окрім кришталевого меча. А хрін тобі, ще левелів 10 вкачай, незрозуміло куди, а пушка актуальна по статам от саме на даний момент. Я просто впевнений, що через 10 рівнів мені така палиця-їбалиця випаде, що нею можна буде фінального боса шотнути. Але вона також буде із задраними вимогами до статів. Призводить це до наступного, в разі якщо зірки рандому зійшлися і тобі дропнулося щось нормальне, як мінімум тим, що ти можеш це вдягнути, ну, будеш його носити до всирачки, поки ВПР не посміхнеться до тебе знову. Сам елемент дослідження можна візуалізувати наступним. Так, це не повністю намальоване приміщення. Навіть це впадло було зробити, зате, блять, кооператив на якийсь хрін сюди прикрутили. І не просто для того, щоб проходити компанію зі своїми друзями, а щоб просто позадрачувати якісь рандомно згенеровані острівці. Нахуй воно комусь треба? Краще б, курва, ці ресурси на оптимізацію пустили б. Можливо, хоч щось було б нормально зроблено. Бо ці місії повне гімно, які ще спробуй виконай. В тому плані, що півроку доводиться шукати останній вимикач, особливо без працюючого радару. Ладно, давайте вже трохи про мелішну бойовку з вогнепалом, тут і так все зрозуміло. А магічні наручі мені хоч і дропнулися, проте з їбаними вимогами. Блін, вона мені одному здається якимось дешевим закосом під перші соулслайки чи слешери 15-річної давності. З одним але, гарно тут зроблені тільки анімації атак. Звуки посередні, інколи не працюючі, таймінги хоч і норм, але яка різниця, якщо тобі зараховують дамаг, навіть коли ти ухилився. Місцеві хітбокси – це просто лядь знахідка для колекціонера кривого коду. Як же ж класно ухилитися від удару і зловити дамаг у астральну проекцію. Щоб провести backstab, треба походу купляти білет на карусель, адже підсвітка удару може то і з'являється, коли треба, однак удар проводиться навіть не через раз. Є тут також можливість вибити ворога із балансу і завдати крит-удар. Але щоб він спрацював, треба після того, як з'явилася підсвітка, зупинити свою комбу, встати навпроти і тільки після цього протиснути удар.
Ой, блядь, що ж так туго тут все працює? Стосовно складності. Я, звичайно, спробував грати на високій, але це останнє, що вам треба тут робити. Все, що дає складність, збільшує ХП та дамаг у мобів. Ускладнення ж, в лапках, виживання я тут не помітив. Купляти ресурси дешево, економіка тут зламана, дропаються вони з кожного бомжа. Крафт як явище у цій частині відкис, бо будувати на базі треба тільки 4 речі. Станки для ремонту, шмоту, зброї та ящики для барахла. Крафт пушок формально тут хоч і є, але працює за невідомим для мене механізмом, розбиратися в якому мені, чесно кажучи, впадло. Адже все необхідне і так валиться з мобів. При тому, є в грі і пару позитивних моментів. Гарний <laughs> зелений вогонь, кристали також класно намальовані. Тут навіть чуваки запарилися і боса зробили, аля Demon Souls душний, правда, зараза, здоров'я намальоване із запасом, але це нівелюється тим, що можна прямо під час бою змінити екіпу чи похилятися. Гра то мала шанс зробити хоч щось цікавим, а саме кришталеві башти, на які тобі доводиться збиратися. Перша з них, до речі, досить перспективно виглядала. Так, тебе до неї приводять за ручку сюжету, але після певних маніпуляцій ти отримував босфайт та відкривав альтернативну збірку параметрів та бонусну пасивку, яку також можна прокачувати та одягати. Сумнівне рішення, якщо їм хотіли перебити неадекватність вимог атрибутів до шмотки, але це дало заділ, що наступні башти будуть не менш цікаві. Як підсумок, в двох наступних я знайшов одну і ту саму записку та забив на них товстий і довгий. Ну, як ви розумієте, гру я повністю <laughs> не пройшов. Дропнута вона була після місії з допомоги снайперші, яка також стане у ваш мужній стрій. Бо коли ти гасиш боса з РПГ,
Мені здається, чи це.
але не такий, як раніше згадана місія. Тут ми йдемо не аби куди, а на саму електростанцію. Шукаємо не аби що, а чувака, який пішов на пошуки виконавця бажань. Споглядаємо просто топове відкриття дверей від навички сили. Воюємо не стільки з новими видами кваказябр, а з лютими просадками кадрів. Тут я вже гадав пробивати ноут на прихований майнер, блять. Робимо вибір, який незрозуміло, що нам дає, чувака не знаходимо, фінал.
Спілберг сюжет, походу, робив. Ще на 10 завдань пошук походу розтягувати будуть. З усього почутого, як ви розумієте, торгівля здохла в зародку. <laughs> Банально через те, що асортимент не дуже то й оновлюється, та й в бариги немає бабок, щоб купляти у тебе лут. Та й по факту все. Ні, ну можна ще висмоктати, що у нас тут ціла відсилка на російсько-українську війну, адже на базі найманців, які ну от прям дуже нагадують не те, що армію РФ, а вагнерів, десяток сонцепьоків, поставлених по периметру, то чого вартий. А в центрі стоїть іржавий, здається, козак із відповідними написами. Базу за бажанням можна обнести, там, де це зробили можливим, і ну ніхто тобі по факту нічого не скаже. Терпіли знайдені. Ну от тепер точно все. Гра лютий треш. На моїй пам'яті такого паскудного сиквелу ще не виходило до цього моменту. Перспектив у грі я не бачу від слова взагалі. Ніхто їм на нормальний продукт не дасть стільки бабок. Роботяги швидше хайпову 6 GTA куплять за сотен, ніж будуть інвестувати у це.
Ну, навіть не цікаво, чим закінчиться історія. Настільки подача сюжету тут тухла. Блін, як же це контрастує на фоні першої частини, де хоч і не було проривного геймплею, але сюжетно гра чіпляла. Ех, та й таке. Пишіть, що думаєте. До зустрічі. <coughs> Сука, блять, йобане горло.